Сьогодні ми припиняємо стріляти, і сьогодні ми маємо вже розуміти, що за цим стоїть через деякий час. Як пройде зустріч, так? Зустріч пройде, але вона буде різка, розмова буде різка. Вона клеїтись не буде. Щас. Чого не буде? Бо це буде не діалог, а це буде як зараз. Примушування к щас, іде російською мовою, к послушанню. Ну, тобто буде приказ, який треба буде виконати. Ну, треба, бо тут король мечів. Король мечів не церемониться. Він сказав, і так має бути. Тобто відповідь яка? Зустріч буде, але вона не буде зустріччю лідерів двох країн. Вона буде як я сказав, а ти зробив. Понимаєте? От в такому ракурсі, в такому тоні вона буде. Якщо перша зустріч, вона показує, коли є десь повага, ну, хоча б схоже на повагу, да? Тут немає. Тут немає такого. Тут є, тут мова про те, що ти мене маєш слухатись. Тобто тут прикази будуть, бо тут король мечів. Не буде вона йти на ці прикази. Ось прикази. Да? Ось дві карти – це прикази. Оце відпадають прикази. А оце, знаєте, як... Щас я вам скажу. Дев'ятка чаш – це коли добре, добре, ми якось вирішимо це питання. Ну, це як погодження не я зроблю, а добре, добре, якось ми вирішимо. Да? Тобто це як тягнути час, от на таке схоже. Да? Але в ітогі ці прикази не будуть виконані, бо оця карта перевернута, не буде. Угу. Ну, так. Час потягнуть, але Україна не піде на ті прикази. Чи пропонує дійсно оце, що ми бачили, оце дуже важливе для Трампа, да? Саме оці рідкоземельні метали.
Да, він йому пропонує. Але по цій карті я можу сказати, що я зараз зроблю розклад, але тут показано десь далеко. Тобто або не їхні, або які на околицях знаходяться. Зараз я подивлюсь, це мається на увазі, він українськими торгує чи пропонує. Мені кажуть, торгує не то слово. Не то слово. Щас. Це він українське має на увазі, що він дасть. Да. Да. І тут, знаєте, яка йде розмова? Якщо я тобі дам ці метали, то ти все получиш. Ну, тобто, якщо Україна там торгується, ну, допустим, 50, 40, 30, 20, ну, допустим, да, тобто, як себе поважає, да, і розуміє, для чого, ну, що треба щось дати, да, то там сонце це забирай все. Понімаєте? Тобто, і получається вигідна пропозиція. Для Трампа там вигідніша пропозиція. Бо там, скажімо так, ну, той дає то, що в нього ще немає, але це як на перспективу. Тобто торгує, навіть не торгує, віддає те, що ще не взяв. Тобто то, що ще не його. Але на перспективу він уже каже, що якщо ти мені допоможеш, то воно буде твоїм. Ну, тобто, отакий от обходний хід. От пам'ятаєте, ми коли починали розмову, там був диявол перевернутий, да? Тобто не йти на то, що зараз добре, а дивитися, що буде потім, ну, через деякий час. Да? І от тут от ці розклади, вони дуже отак поєднуються між собою. Тобто відгукуються. Оці два розклади, вони відгукуються. Так. Чи Путін блефує? Ні, він не блефує, це правда, але фортуна перевернута, він не збирається їх давати. Зараз поясню. Так, зараз я на Китай подивлюсь, чи Китаю теж Путін пропонує. І Китаю пропонує він. А ну що, скільки він пропонує? Теж все забирай. Тобто, дивіться, він не блефує, але блеф тут, ну, не блеф, а, скажімо так, підтекст такий, що хто мені допоможе, тому я і віддам. Понятно? Тут йде блеф тільки в тому, що він і з тим, і з тим. Ну, і тому, і тому одне й те саме пропонує. Да?
Чи дійсно пропонує? Пропонує. Чи дійсно все-все? Ну тут іде таке, що він дивиться, хто погодиться, і з тим він буде далі, ну як, співпрацювати. Да? Але він пропонує все. Ну, тобто, знаєте, як ход конем чи щось в мене таке йде. Тобто він на карту кладе все. Або на ставку кладе все. Так. Так. Ну так, десятка жезлів. Так. Тобто це кінець події. Ну, тобто це подія, ота якраз, яку ми тоді бачили. Да? Десятка жезлів. Далі. Ну, тут по картам, почитати по картам, да? Так, жертви немає. Ось жертви немає. Тобто йдемо до кінця. Ух ти, і диявол у нас перевернутий. Диявол перевернутий і королева мечів перевернута. Це значить, сходи на нівець війна. Ну, отак буде правильніше сказати. Сходи на нівець. А чи то є та подія? Так, є та, бо тут десятка жезлів. Є та подія. От зараз саме час відстояти свою територію в плані не йти на якісь скользкі компроміси, якісь домовленості, бо диявол перевернутий. Тобто уникати якісь скользкі такі моменти, які можуть потім, через деякий час, нам аукнуться. Понимаєте? От фраза така йде, що уникати диявола. Ну, тут я вам трактую, да? Уникати диявола. Тобто це добре для України. Зараз важливо відстояти свою позицію, відстояти свою позицію, але як відстояти? Да? Так от, відстояти тим, що уникнути, перевернути, уникнути. Отак прийняти, да? Отак уникнути, уникнути. Уникнути що? Небезпеку. Тобто от зараз той момент, коли треба приймати рішення, приймати умови, угоди, там ще щось, далекоглядно бачучи. Тобто не от зараз на зараз, да, от, ну, допустим, зараз ми припиняємо стріляти, завтра подивимося. Ні. Сьогодні ми припиняємо стріляти, і сьогодні ми маємо вже розуміти, що за цим стоїть через деякий час. Тобто от це про то. Бо тут старші аркани, а старші аркани – це коли на перспективу, це коли глобальні питання треба роздивитись. Так, значить, перша пара.
Вони домовляться. Домовлення в них буде, але вони не скажуть, про що вони домовилися. Це буде скрито. Тобто, а тут маг — це вони домовляться, це значить по руках. Щось вони порішають по руках. Так? А от це карта скритості. Тобто на загал не винесуть всі свої рішення.